Слава Україні! По-перше, я хочу привітати всіх зі святом. Свято Водохреща. В прагненні не допустити диктатуру. І в цій боротьбі об'єднались і Київ, і Донецьк, і Запоріжжя, і Львів. Вся країна об'єдналась. Ми хочемо жити в вільній країні. Я звертаюся до кожного з вас. Сьогодні дуже важливий момент. Янукович та його прислужники хочуть вкрасти у нас країну. 120 регіоналів у парламенті підняли руки, і влада оголосила поза законом всіх громадян і їх права. Так не буде. Ми цього не допустимо. Сьогодні ми повинні ухвалити дуже важливе рішення. Перше. Ми оголошуємо ні чинними і ні законними те, що ухвалили регіонали 16 січня підняттям рук в парламенті. Так? Друге. Ми оголошуємо дострокові президентські вибори. І ми проведемо з цього приводу голосування. Третє. Склад ЦВК повинен бути оновлений, щоб ці вибори відбулись чесно та прозоро. Сьогодні питання: переможе Янукович чи Україна? Переможе Янукович чи Україна? Україна переможе, тому що ця Янукович зі своєю купкою людей зібрались приватизувати країну. Не вийде! Слава Україні!